Усім доброго дня! В інтернеті є багато відео, як здобути вогонь без сірників та запальнички. Але я хочу звернути вашу увагу на спосіб, який є більш дієвим в сучасному світі і найменш працезатратним <clears throat> в порівнянні з іншими. Він дієвий для екстремальних ситуацій як у поході, так і в повсякденному житті. Все, що для цього потрібно, це елемент живлення, шматок фольгованого папіру, паперу та шматочок вати. Фольгований папер можна добути із жуйки або із пачки з-під цигарок. Вату краще використовувати, звісно, натуральну. Ну, якщо у вас нема такої змоги, то її можна дістати або із підкладки вашої куртки, або із спального мішка. І так, приступимо. Для цього нам потрібно відрізати від фольгованого паперу смужку завдовжки дліншої, ніж наш елемент живлення. Одрізаємо її довільно, це значення немає. В походних умовах можна скористатися ножем за відсутністю ножниць. Так, що ми робимо далі? Складаємо цю смужку навпіл. Складаємо навпіл таким чином і зрізаємо під кутом, так, щоб у нас в кутку залишилось півтора-два міліметра фольги. Тобто робимо це обережно, не поспішаючи, ось таким чином. Зауважу, якщо залишити більший, більше тут товщину, ширину фольги, то наш експеримент може не вдатися. Так, далі у нас вийшла з вами ось така приблуда. Беремо шматочок вати невеличкий і кругом найтоншої частини, найвужчої, там, де у нас буде происходить, происходить запалювання, обертаємо. Робимо це обережно, щоб не пошкодити фольгу, яка знаходиться під ватою. Це вкрай важливо. Так. Так, огорнули. Тепер наші дії далі. Зі сторони фольги притискаємо до е, плюса елемента живлення з однієї сторони і мінус з другої. Притискаємо плотно і наблюдаємо, що у нас происходит. Як бачите, у нас <clears throat> виникло загоряння вати. Е, треба було просто підставити ще шматочок і роздмухати це полум'я. Тож, я думаю, що все у вас вийде, якщо ви це проекспериментуєте. Раджу тільки використовувати новий елемент живлення, тому що е, якщо вже він буде розряджений, то <clears throat> не вдасться так розігріти фольгу, щоб зайнялась вата. На цьому все. Дякую за увагу. Я думаю, що все у вас вийде. На все добре.